Університет Короля Данила готує управлінців нового формату і забезпечує саме реалізацію публічного управління на сучасному рівні. Наша освітня програма орієнтована для того, щоб розробляти і впроваджувати державну політику, розробляти стратегію громад, а також забезпечувати прийняття і ефективне виконання управлінських рішень. Публічне управління адміністрування – це не просто спеціальність, це своєрідний вектор розвитку, який забезпечить зміст і сутність держави і зробить її правовою. Публічне управління адміністрування відкриває широкі можливості для випускника, оскільки дає не тільки знання і навички, але забезпечує і практичний досвід в реалізації в подальшому на практиці. Здобувачі і випускники цієї спеціальності мають можливість в майбутньому обіймати управлінсько-адміністративні посади в будь-якому органі державної влади, органі місцевого самоврядування, працювати в громадській і неурядовій компанії, а також в приватних компаніях. Отже, вибираючи спеціальність публічного управління адміністрування в Університеті Короля Данила, у вас є можливість для кар'єрного росту і ви можете стати національним лідером.